А нас перша команда на зв'язку капітан Назарій. Ми продовжуємо, або навіть закінчуємо проходження гри Stalker Поклик Прип'яті. От і все, добігає кінець наш сталкерський шлях оригінальної трилогії. Я думаю, перед виходом Stalker 2 ми ще з вами зробимо стріми ще по одному моду, моєму улюбленому моду, по суті. Але з оригіналом буде вже закінчено сьогодні. Погнали, тут недалеко. Нам уже нічого не потрібно. Гарік пішов геть, тому нам гра каже, що типу, все, чуваки. Закінчуємо. Бацю постріляємо, щоб вона не мішалась під ногами. Що за сигнал?
Є сигнал! Знову з'явився. Передаю координати.
Десь внизу? Ай! Що за...
Сигнал щез.
Може щось тут є?
З'явився! Зовсім поруч із тобою.
Я нікого не бачу.
Він в підземці.
Поруч, зовсім поруч. Рухається до нашої бази.
То він під землею.
Майоре, це Ковальський. Мабуть, що повертайся назад. Нам треба як слід підготуватися на випадок атаки. Добре, що тепер вони нас так просто не заскочать.
Ну ладно. Прям в проході стали, ну, таке собі, одного граната у нас нема.
Не стріляйте! Я йду до головного входу.
Ти хто такий?
Стрілець! <laughs> Щоб тебе.
Я стрілець.
Знаний сталкер. Це ти відключив випалювач?
Було таке. Тільки план не спрацював. Я прийшов зустрітися із вашим начальством. Маю інформацію, котра допоможе взяти під контроль і знищити зону.
Починається викид.
Пішли, поговоримо в укритті.
Ну, знищити зону, ну давай, давай.
У нас неприємності. Гелікоптери розбиваються з невідомої причини.
Поки цю саму причину не визначено, гелікоптерів більше не буде. Доведеться йти до краю зони на своїх двох.
Причина простіше не буває. У повітрі, особливо ближче до центру зони, аномалій не менше, ніж на землі.
Та ми ж мали детальну карту, щоб оминати аномалії. Гелікоптери під зав'язку напхали захистом від викидів.
Ха, дивно. Дивно, що ви досі не помітили. Після викидів аномалії зазвичай змінюють своє місце. Деякі розсмоктуються, зате з'являються нові. Ваша карта застаріла ще до запису на диск.
Зрозуміло.
То що тепер?
Викиди не відбуваються поспіль один за одним. Якщо ви зможете просканувати місцевість одразу після викиду і визначити розташування аномалій, до наступного викиду гелікоптери встигнуть забрати всіх.
За першої ж нагоди про це треба повідомити центр.
Після викиду я одразу зв'яжуся із командуванням.
Угу.
Лейтенанте, за першої нагоди встанови зв'язок зі штабом.
Ну що, стрілець, здорово. Як життя? Я розповім усе, що знаю. Головне, щоб інформація трапила до належних рук. Дорогою сюди я знайшов схованки твоєї групи. Цікаво, як ти зміг їх знайти? До речі, там мав залишитися записки, ти знайшов якісь з них? Так, ось три. Дякую. Привид та Клик, то мої друзі були. Ми разом змогли пройти крізь випалювач і ЧАЕС. Після повернення розлучилися, а тоді був поранений і лишився у доктора на болотах. З того часу я їх не бачив. А потім вдалося вияснити, що Клика вбили найманці, а привид загинув через те, що довірився вченим. Утім, це все в минулому. Тепер я знаю, що робити, їхні смерті не будуть даремними. Відстежував твій радіосигнал. Так. Я зв'язувався з одним сталкером, його прізвисько Проводир. Він розповів, як дістатися цього місця підземними тунелями. Хто він є, той проводир? Сталкер легенда. Кажуть, він може привести до будь-якого місця зони. Нашим військовим пощастило, що вони його зустріли дорогою до Прип'яті, інакше б довго їм не прожити. Звідки ти знаєш тут військові? Від проводиря. Це він привів сюди Ковальського з його загоном. Зрозуміло. Що ти бачив в саркофазі? Та там усе несправжнє. Моноліт, виконавець бажань та омана, штучна установка, що затьмарює розум, а ті, хто стоять за цим, переховуються в іншому місці. Не знаю, хто за цим стоїть? З одного боку так, з іншого не впевнений. Я вже й сам не знаю, у що вірити. Та все одно тепер я знаю більше, ніж вони б хотіли. Яку інформацію ти хочеш передати до уряду? Багато що. Я певен, цю інформацію можна використати, щоб знищити зону. Гадав, сам зможу це зробити. Та все набагато складніше. Ті, хто заварив цю бісову кашу, вже нічогісінько не контролювали. Розповім детальніше, коли виберемося звідси.
Потрібно зберігач таємниць. Вам не можна відмовити у завбачливості. Знайшовши записки у схованках групи стрільця, ви не розставалися з ними, поки не знайшли того, кому вони належать. Записки виявляються для стрільця додатковим стимулом до того, щоб вижити та за будь-яку ціну дістатися наміченої цілі. Угу, ну ладно. Фух. Викид. Полум'я, загоєння ран, світляки. Купа документів. Що по статистиці? Вбито 234 мутанти і 228 сталкерів. Майже один до одного. 64 артефакти знайдено, виконано завдань 89, сховано 22, знайдено, пережито викидів 29, час у зоні 23 дні.
Так, викид, схоже, минув. Лейтенанте, зв'яжися із центром.
Слухаюсь. Центр на зв'язку.
Ковальський, чому не було зв'язку? Викид, товаришу генерал. У цей час зв'язок неможливий. Ясно. Гаразд, слухай. Операцію «Фарватер» бере під свій контроль СБУ. Майор Дегтярьов поруч? Так. Тепер він у вас головний. Нехай чекає. І з ним зараз зв'яжеться його командування. Зрозумів.
Угу. Нормально.
Майоре, як чутно? Прийом.
Тут майор Дегтярьов, зв'язок хороший.
Добре. Призначайтесь відповідальним за завершення операції «Фарватер». Ковальський із загоном «Скат» вам допомагатиме. Доповідайте поточну ситуацію.
Наразі вдалося отримати документи щодо експериментів на території зони. Окрім того, до нас прийшов сталкер, який побував на ЧАЕС. Прізвисько Стрілець. Він готовий до співпраці.
Зрозумів. На співробітництво погоджуйтеся. Є інформація про причини падіння гелікоптерів?
Є. Я вже отримав достовірні дані, відомості від стрільця лише підтверджують їх. Гелікоптери були вражені аномаліями, розташування яких змінилося під час викиду. Це явище не було враховано, коли готували мапи. Через те десант і загинув.
Тепер врахуємо. Значить, маємо час до наступного викиду. Вас зі сталкером підберуть на точці Б-28. Групу СКАТ буде евакуйовано із вами. Гелікоптери вже піднімаються в повітря.
Ну що, бійці, усе вловили?
Кінець зв'язку.
Слухай мій наказ.
Кінець зв'язку.
Дорогою триматися компактною групою. Сталкера стерегти як зіницю ока. Питання є?
Сюди нам треба.
Ну й чудово. Готуємося до відправки. Майоре, можна тебе на пару слів?
Можна, але дай мені секунду. Так, окей, погнали. Так, все. Отже так, якщо йдеться про зону, то найбільш досвідчений тут ти зі стрільцем. Але досвід стрільця мені відомий зі слів, а твій бачу у ділі. Тож я покладаюся на тебе, майоре. Подбай про стрільця, надто мало нас залишилось. Вас, майоре, хлопці розібралися, якщо треба поповнити запаси Рогівця та Кирилова, як будеш готовий, повідом. У нас абсолютно достатньо патронів на все. Я всіх бійців, полковнику, я готовий. Добре, прикривай стрільця, майоре. Про себе ми самі подбаємо. От він не дитина мала, ну блін.
Загін, рушаємо!
А Боря з собою заберу. Ну ладно, це залишу. І так з зони разом з чуваками полетимо, тому. Вертольот? Швидко вони?
Долетіли, чортяки. Все-таки долетіли. Стрілець, ти мав рацію.
Командире, зомбовані!
Бачу.
Вшиваємось. Загін.
Дуже важливо, аби ви собі під ноги не кидали.
Валимо гадів!
Гранати, окей.
Вогонь! На, тримай!
Живі? Ах ти сволоч.
На тобі, на!
Що тут у нас? Бачу.
Там у будівлі біля десятка зомбованих.
Бійці, рухаємося вліво.
Угу.
З'їв мій гостинець!
Прикривайте один одного.
Бий!
Зона просто так стрільця не випусте, нам потрібно бути дуже-дуже добре готовим.
На, тримай!
Ніби пусто. Ай-яй-яй-яй! Молодці, доволі непогано вони стріляють, скажу. Бачи, до нас біжи. Не тупи.
Курви!
Бляха-муха, вони вже там б'ються.
Попереду ще зомбі.
Я його завалив! Красиво! Усіх до одного!
Це мені би все. Ну, чуваки, ну не розділяйтеся, я вас прошу.
Група «Скат», де ви зараз?
Ми на підході.
О, ні. Вбив їх.
Пробуємо встигнути.
Добре, гаусовка ніби жива. Підзарядимо ми її. Та й виходимо назад. Що відбувається?
Усім бути на поготові. Накази виконувати миттєво і чітко. Ми за два кроки від точки евакуації. Пішли!
Угу.
Знову ці тварюки! Може, підемо в обхід будівлі?
Нема часу. Усім перевірити зброю. Вогонь відкривати без команди.
Угу. І тварюки це типу снорки, так?
Діяти на власний розсуд.
Куда? О, багато вас. Ще. Куда побіг?
Що воно було?
Не зупинятися! Бігом!
Воно тут!
Біжимо!
А? Що? Вшиваємося!
Давай, давай, давай. Побігли. Бачу.
Товаришу майор, ми під щільним вогнем. Визначити противника не можемо. Довго не протримаємося.
Приготуватися до бою!
Паскуда. Піздець, він мене просто виїбав, блядь. В екзі. Як так можна? Ти мудак, зараз ти получиш від мене.
Товаришу майор, ми під щільним вогнем. Визначити противника не можемо. Довго не протримаємося.
Приготуватися до бою! Чорт! Це монолітівці! Бійці, патронів не шкодувати! Вибір цілі довільний! Продовжувати рух до гелікоптерів! Ну, останній ривок!
Від гранати не втечеш!
Мерщій до вертушок!
Дотримуємося. Кляті монолітовці.
Звалив одного!
Бачу, ще один.
Тривога! Противник!
Уй! Получив трохи наш медик в жбан від мене.
Ось має! Звалив!
Пацани, тримайтеся.
Усіх заліпив, сволоті! На, жри гранату!
Не бій.
Їж гранату,
То підуби його. Що? Дотрималися?
Їж Гранату, паскудо! Приїхав ти!
Ми готові злітати.
Ну все, хана тобі.
Мерщій до вертушки. Сподіваюся, воно було того варте.
Ну той покинути зону назад дороги не буде, так. Ну і що, залосовки нас не підстрелюють то знову? Ну тепер, після того, як ми знаємо, що аномалії можуть міняти місце положення, Валін може зробити аномальну операцію по захваті зони. Щось типу такого. О, там слайд-шоу моє улюблене.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторій було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники СБУ в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер 62 було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Після того, як усі спроби взяти Скадовськ під контроль провалилися, султан та його банда полишили судно. Зі зникненням цієї небезпеки мізерний струмочок сталкерів та артефактів перетворився на бурхливий потік. Бізнес бороди став процвітати, а Скадовськ у популярності майже зрівнявся з баром Сторенген. Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів.
Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озьорського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів.
Чудово.
Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Поодинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити. Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок. Місцевість біля станції Янів приваблює дедалі більше сталкерів. Через відсутність небезпечних мутантів та велику кількість аномальних утворень, ці місця у свідомості сталкерів дедалі більше ототожнюються із тим самим клондайком артефактів.
Так, я навіть серію підписав там.
Зулус повернувся до головної бази Долгу на заводі «Росток». Ніхто не знає, про що він говорив з генералом Вороніним, але за кілька днів Зулуса бачили на чолі великого загону і прямував той до центру зони. Вано пішов на армійські склади, до Волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій. У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга. Старший лейтенант Соколов продовжив літати над територією зони і був збитий найманцями над Лиманськом. За 2 тижні його вцілілого хіба що дивом біля кордону підібрав патруль. Невдовзі Соколов звільнився із ВПС і перейшов до цивільної авіації.
Двічі вже його збили.
Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Кардана, який довідався про долю друзів, тепер аж ніяк не вабила кар'єра сталкера. Подолавши алкогольну залежність, він перебрався на Янів, де спільно з Азотом організував майстерню з ремонту будь-чого. У вільний від роботи час обидва техніки завзято конструюють засіб пересування, пристосований для екстремальних умов зони.
Стрілець передав керівництву СБУ здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець. Командир групи СКАТ, полковник Ковальський, після повернення із зони доповів начальству про причини провалу операції «Фарватер». Після довгого дізнання та багатьох спроб перекласти на нього усю відповідальність, полковник пішов у почесну відставку.
Ось сумно, що знов закінчується. Чудова частина, взагалі без питань. Все коли-небудь закінчується. Ну нічого, скоро почнеться нова глава. Сталкері 2. Ігра виробилася. Це прям такий останній акорд. Гра себе показала. Я прекрасна. Але я перший раз за весь час вилечу. В самому кінці. Оп. Щоб ти в менюшку не перейшов. Як би там не було. Надіюсь, вам все сподобалося. Вся трилогія є на каналі, можете все передивитися. Всі ці кроки. І навіть проходження гами є. Підписуйтесь, ставте лайки і зустрінемося там вже на стрімах. А той мод, який я казав, це Lost Alpha. Так, Lost Alpha мій, по суті, улюблений мод на ставку, який є. Не то, що він там з великим відривом краще за інші, а загалом так, Lost Alpha це те, що я справді люблю за ті локації, за ту атмосферу білдівську. Ух, гарно зроблено. Тому на стрімах, думаю, буду робити. У мене трошки час буде, доки ще зима не настала, пізня осінь, то ще в нас буде світло, щоб я трохи стрімів поробити. Ні, так це відео дуже пізно вийде, можливо, вже навіть є. <laughs> Навіть вже видно проведені стрім, я вже говорив, вони вже, певно, декілька штук, може і більше вже були. Тому ця інформація застаріла, не звертайте увагу, напевно. Як би то не було. Дякую, що дивилися. Побачимося вже наступного дня. Буде нове проходження якесь. Це Назаріо, кінець зв'язку.